панорамний. О, це чи Ну, О, там імпо. То що, саморез у нього там торчить? Не, mm. штифт. Штифт? А, я думав, саморез. Ось вот, зараз покажу тобі теж сьогодні. Э, Пацієнтка oh. з Італії приїхала, вона хоче... Слухай, ну, в тебе весь світ, напевно, таке відчуття, що тут зуби лікує. То До... війна заставила трускавець такий. Війна составила трускавець ось вот такий. Ось, вот, наприклад, вона з Італії. Ага. Ось пацієнтка вчора прийшла, вона протезирована, хоче дивитися. Ось імплант вот, стоїть. І ось вот його протезировано. Звісно, ну, вони мають тут ошибку, я читаю. Uh, Та то ви всі так кажете. Nee, nee, nee. Якщо хтось другий стоматолог, типу, nee. зробив, приходиш до другого, каже, так то тобі якийсь мудак mm -hmm. діяв, я тобі зараз все переділа. Nee, там є ошибка, це стандартна ошибка, Не соєднається імплант з зубами, ага. Категорично відстановлювальний мір, тому що має зуб, даже має, будь, вот так, як вот, там дирка, yeah. типу, вот, no, там. Має що один, а має імплант сюди і імплант сюди. Що тогда два. і той імплант з... Зубам не місяняється.